Президент в останньому інтерв'ю сказав, що у нас 14 бригад голі. Голі. То я хочу просто зрозуміти, оці кадри нам якось допоможуть. Підкажіть, чи в принципі наші партнери, знаєте, свій ліміт нашого озброєння вже досягли, чи ні?
Звісно, що ми завжди хочемо вірити в позитивні зміни, в позитивну розв'язку. І хочеться вірити, що оці чергові жахливі кадри, наслідки ракетних ударів з боку рашистських агресорів якось вплинуть на позицію наших партнерів. Хочеться вірити. Але, вибачте, а чим були не такі інші кадри, попередні, через одні, через два, раніше, з 2014 року, з 22 року, чим не підходили інші кадри і реалії в Україні для того, щоб наші партнери, які очевидно спроможні поставити на місце агресора, просто граються в цю війнушку в Україні, граються в цю підтримку України і ніби все роблять технічно, тобто, що ми мусимо, ще раз кажу, постійно дякувати, тому що так, вони нас підтримують, але як підтримують? І як не підтримують, що не дають, невчасно дають, і як це впливає на результати на полі бою і на реалії в Україні, ось так впливають. От кадри зараз на екрані, як це впливає. Тому якби хочеться вірити, але особисто я для себе зробив висновок, що, на жаль, на даному етапі не видно цивілізованого світу, просто його не видно. І країни, які називають себе лідерами цивілізованого вільного світу, вони насправді, на жаль, такими, на мою думку, не є. Вони є фальшивими і вони просто грають якусь гру. Незрозуміло, які там кінці, якісь цілі ставлять вони, але ця гра геополітична має ось такі наслідки в Україні, ось такі трагічні постійні обстріли, вбивства, знищення в центрі Європи в 21 столітті.
Я просто думаю, Георгію,